Давай будемо, я буду інстадіва. Давай я собі інстадівою буду.
Да, на відео точно будеш.
Маленький горшочок. Дуже так пішли.
Як?
Так, Таня, поняла? На фотку. А,
Мама! Мама, перекинь мені
Добре, не зараз, пішли.
Оце таке небо.
Видишь, вон уже и
Мама, це що був зоопарк?
А?
Тато, це що був зоопарк?
Ні, не зоопарк.
Мама, це що був зоопарк?
Це така альтанка. Поступово щось відквітає, щось починає. Дивіться, ось ці кущики відквітнуть, будуть отам піони квітнути, висаджено дуже багато. Що це таке?
Три.
Дай подивлюсь.
А ми коли вже сядемо і там щось
Оля! Ми туди йдемо.
Ні, ну може у вас там буде черга стояти.
Я не хочу.
Должна быть такая, когда я ж прозевала. Вставайте сюда. Артемка.
Мама.
Я тут зашла.
Зелені капкани.
Ага. Боже, яка вона гарна.
А ну-ка станьте. Віка, Владик, Ань. До мене, Влад.
Поверніться.
Ти бачив святик таку квітку жовту? Може, це все. А, там, ладно.
Так, стакан мені вже.
Давай я пофоткаю.
Маріна, тобі сьогодні просто
Красиві.